Бійці Головного управління розвідки розтрощили військовий поїзд окупантів. Видовищні кадри бойової операції на тимчасово окупованій території Запорізької області. Це двадцять четверте травня. Майстри ударних Б П Л А підрозділів активних дій Головного управління розвідки Міноборони України вистежили і вполювали поїзд російських загарбників із пальним. Прицільних ударів по об'єкту окупаційної логістики прямо під час руху завдали на залізничній ділянці Верхній Токмак, Молочанськ, Федорівка. Щонайменше три цистерни з пальним знищено. Залізничне постачання російських окупаційних сил на тимчасово поневолених територіях Запорізької області та Криму порушене. Збройна боротьба, спрямована на перешкоджання та параліч воєнної логістики росіян, триває, підкреслюють розвідники. Ну, зараз ми бачимо кадри на екрані, так, направду вражаюча операція, вражаюче те, що ми можемо це з вами побачити також. І бачимо, що продовжується бойова робота українських сил оборони, які продовжують у тому числі і нищити логістику ворога, а це дуже і дуже важливо. Мають втрати вороги і на інших напрямках. За даними Генштабу, за добу втрати російських загарбників склали тисячу двадцять особин. Також українські воїни знешкодили два танки, одинадцять бойових броньованих машин, шістдесят вісім артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, сто дев'яносто безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, шість ракет, сто дванадцять одиниць автомобільної та сім одиниць спеціальної техніки окупантів. Ну а далі ми з вами переходимо до півдня, як і анонсувалося, поговоримо про наслідки терористичних атак і цілі, певні цілі окупантів. З нами вже є на зв'язку речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Пане Сергію, вітання вам і дякую, що приєдналися до нашого етеру.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава! Я б хотіла е, почати з вами про наслідки поговорити. Знаємо, що південь цієї ночі теж був під атакою російських окупаційних військ. Постраждали, на жаль, і Одещина, і Миколаївщина. От що відомо про наслідки станом на зараз, наскільки вони значними були за цю ніч, чи вдалося їх ліквідувати? От та інформація, якою ви володієте.
Ну, щодо ліквідації наслідків, то, звичайно, треба певний час для того, щоб ліквідувати те, що ворог цієї ночі зробив, тому що дійсно і Одещина, і саме Одеса сьогодні потерпала від ворожих атак. Сьогодні це були шахеди по Миколаєву, там теж шахеди дуже активно, ну, лише за той факт, що понад тридцять безпілотників типу шахед було знищено саме на Миколаївщині, цей факт говорить сам за себе. Ну і, і звісно, що ракети летіли в тому числі по Миколаївщині. Якщо говоримо за Херсонщину, то зранку вже потерпає обласний центр і ті громади, що знаходяться поблизу Херсона і на лінії фактично прифронтовій лінії бойового зіткнення. Там вже потерпають від дронів, від нічних артилерійських обстрілів, там теж є поранені. В Миколаєві є загибла людина, є також дуже багато людей у важкому стані, середньої тяжкості, тому що там у житловий будинок потрапило в Одесі, попали в автопарк фактично, це таки автомобілів, приватні автомобілі, двадцять з них згоріли. Дуже добре, що рятувальники швидко прибули на місце події, вдалося їм максимально ліквідувати те полум'я, щоб воно не розповсюджувалося, тому що це якраз той район міста, де знаходиться дуже багато цих гаражів, де дуже багато е, стоянок автомобілів, це приватні, ще раз нагадаю, тобто мова не йде про жодний військовий об'єкт. Ну і, власне, зараз відпрацьовує прокуратура всі свої питання, тому що відповідне слідство розпочато, фіксуються чергові злочини Російської Федерації, і зрозуміло, що є потрапляння також і в іншу інфраструктуру, яка там поруч знаходиться, і зараз уточнюються наслідки саме цих влучань. Найголовніше по Одесі, що у нас немає загиблих, немає постраждалих, і це, звичайно, дуже тішить, що люди залишилися живими. Це вже вкотре поспіль, фактично дві доби Одеса потерпає і від балістики, і від ударів шахедами. Ну, власне, як весь південь, і сьогодні вночі багато з регіонів нашої держави.
Пане Сергію, от нещодавно Росія знову почала атакувати портову інфраструктуру Одеси. На вашу думку, чи є тут якась стратегічна мета окупантів, чи це все ж таки от просто такий цілеспрямований терор, і саме туди впав вибір окупантів під час обстрілів?